Вітання, друзі, з кампусу Київської політехніки імені Ігоря Сікорського. Кафедра соціології Київського політехнічного інституту має для тебе унікальну пропозицію. Якщо ти вже володієш дипломом магістра або спеціаліста і розмірковуєш над тим, як надати нового імпульсу своїй кар'єрі, своєму професіональному розвитку і персональному зростанню. Кафедра соціології у щільній співпраці з кафедрою теорії та практики управління і Інститутом прикладного системного аналізу пропонує дві магістерські програми. Перша – врегулювання конфліктів і медіація, і друга – це аналітика соціальних даних. Сьогодні ми живемо у світі інформації, big data, штучного інтелекту, OSINT і методології форсайту. І на цій програмі «Аналітика соціальних даних» ти навчишся, як застосовувати всі ці методологічні інструменти для того, щоб просувати політику модернізації України. Обирай одну з цих програм, реєструйся на сайті приймальної комісії ка пе і, складай вступний іспит соціології іноземної мови, і ти отримаєш змогу вивчати або врегулювання конфліктів, або аналітику соціальних даних. І у такий спосіб ти надаш другого дихання своїй кар'єрі і своєму професіональному зростанню. Чекаємо вас в ка пе і онлайн і в реальному кампусі. До зустрічі, друзі!